Так, доброго вам дня, шановні пані та панове. Робота кипить. Наразі вже закінчується монтаж каркасу на покрівлю на ще одному будинку, тобто вже третій. На сьогоднішній день буде також формуватись паркан. Ось тут відсипано межі. Бачите, тобто межі всі відсипано, завозиться каміння, відсів, все як має бути. Зараз ще дві машини має заїхати каміння. Тобто буде монтуватися паркан. Ось сьогодні у нас 14 червня. І також нагадаю, що ми маємо 8 будинків, які було здано в вересні. Там вже проживають люди. Тут 5 соток землі. Комплектація ідентична. Там будиночки з сірою покрівлею. 6 будиночків. Також вони вже всі продані. На сьогоднішній день залишились діляночки, будиночки з ділянками 6 соток, 6 соток. Два будинки, цей і той, продані. І два будинки є на сьогоднішній день вільний. Ось цей з виходом на вулицю Липову та наступний з виходом на вулицю Скіфську. Ця дорога буде асфальтуватися в вересні цього року. Вже виділено кошти, вже погодження підписані, вже домовлено з підрядником. Тобто на сьогоднішній день що ми маємо? Монтаж паркану буде відбуватися, відбувається монтаж покрівлі. Далі будуть заходити жестянщики, будуть працювати з стріхою. Маємо два вільних будинки, вартість 66-67 тисяч, здача вересень, серпень-вересень. Усім бажаю Божого благословення, миру та швидкої перемоги.